Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на MyAvon.ua.
Масний тиждень починається, і у нас сьогодні понеділок без м'яса. Ми придумаємо страви, які можемо готувати без м'яса, і щасливі від цього.
Та, насправді рецептів безліч. От наші вегетаріанські млинці сьогодні, ну, фактично будуть в добірці цих рецептів, тому що ми підготували різні начинки, але класика і основа – це, звичайно, млинці.
Партнер показу торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, а ціна народна. І класно, що сьогодні ми, знаєте, з календарем йдемо у масний тиждень. Неля готує млинці. А знаєте, а млинці готувати це треба з хорошим настроєм завжди, щоб не було.
Ну, в нас так, друзі, ви, по-перше, зараз побачите рецепт. У нас тісто на млинці вже готове. Основне, на що я хочу звернути увагу, це те, що консистенція тіста має бути приблизно ось такою, не занадто рідкою, але і не занадто густою.
Угу.
А далі все дуже просто. Добре нагріта пательня. Якщо хочете, ну, зазвичай господині додають в саме тісто трішечки олії для того, щоб воно не прилипало.
Так. Угу.
Але якщо вам дуже хочеться, ви можете, власне, і на саму пательню налити трішки, небагато.
Але трошечки, бо я вже навчений, слухай, я колись налив так, що панкейки не вийшли.
<laughs> Цього буде достатньо.
А поки Неля готує млинці,
І можна так, а можна ось так розмастити і все.
я готую соус, і насправді тут такий маленький лайфхак, який теж підгледіли в тіктоці. Зараз перевіримо разом з вами. Бачите, ножи треба точити і ось цю терку треба точити. Це ж теж ножі.
Ми будемо сьогодні сир натирати.
Що радять? Що радять, дивіться. Я отак жмакаю ось цей папір, та? От, фактично так, він стає як наждачка такий, знаєте, твердий. Фольга, от бачите, фольгу я зараз почну отак от, отак от, отак от точить оцю, отак, дивіться, оп, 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 оп. Тобто я не натираю фольгу, а я фактично роблю гострішими роблю леза.
Так.
А тепер перевіряю. Так, дивіться, боже, яка краса, це як срібло, бачите?
Давай. <laughs> Давай, давай сюди кудись.
Я зараз.
Так, ви бачите, у мене вже перший млинець на пательні. Пательня добре розігріта. А які аромати пішли, попри те, що в нас буде начинка солона, і до всього ми ще додамо чесниковий соус, але в сам млинець, от я навіть відчуваю, є дрібка ванільного цукру, буквально дрібочка, для того, щоб пішов такий класний аромат.
Вау! Клас, так?
В цілому нам достатньо просто дочекатися, поки млинець прихопиться, поки підуть такі також бульбашки. Я не знаю, от як ви, друзі, ви до якої категорії людей відноситесь? Якщо ви налили, ну, не те, щоб замало тіста, але є такі невеличкі дірочки, прогалинки, ви як? Ви потім доливаєте? Чи ви все ж таки залишаєте так, і воно таке, знаєте, красиве, ажурне?
О, я б доливав би.
Я також доливаю, насправді. От, знаєш, це як ото лижники і сноубордисти діляться між собою. От так само є люди, які просто млинці доливають, щоб було взагалі без...
А є, знаєш, який поділ нещодавно я дізнався? Є люди, які плутають Іран з Іраком, а є люди, які плутають Австрію з Австралією. А є які люди, які Уругвай з Парагваєм.
Є, буває.
Це різні категорії людей.
Буває, буває. Так, друзі, у нас тиждень цей масниці, так, і взагалі саме цей день. Це сиропусний тиждень, його по-різному називають.
Угу.
Ну, власне, тут і сирниця, і сирний, і сиропусний, будь-який. Ви рецепт щойно бачили. Ви можете експериментувати як завгодно. Так як в нас понеділок без м'яса, і ми доєднуємося до цього такого всесвітньо популярного руху, то ми можемо робити начинку або сирною, або овочі. Це також те, що ви...
Ну, у нас така змішана, я пропоную. Я, до речі, бачиш, я взяв млинець без цього, без дірочки, ну, вже даруйте, як є.
Так, оп. Так, будемо без олії робити. Я хочу так.
Так, я вже готую цю всю історію. Так, ну давайте, отут я візьму. Ой, це улюблена моя страва, це грецька страва, фактично. Понюхай. Як, та?
В'ялені томати, так?
Як томат в'ялять. О, це просто щось.
Угу.
Так, так, трошки можна.
Смачно. Клас.
А ложечку можна мені?
Давай, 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 давай.
Ага, дякую.
Оп.
От, зараз і корочки трошки мої. Боже, зараз буде, <laughs> йолки-палки. Так, одразу зелені. Одразу зелені. І те, що ми обіцяли, те, що Неля анонсувала, ми зверху додаємо, крім того, що твердий сир, та ми обрали ще чесниковий соус на майонезній основі, адже його делікатна структура чудово підходить для будь-яких бутербродів, салатів, не тільки млинці, але й смажена картопелька і м'ясо стануть особливими з цим соусом. Тепер накриваємо все і фактично...
Давай, а в мене вже перший млинець готовий, тому я ось так.
О!
Боже, це як в класиці, так, як за приказкою, що перший млинець виходить завжди не такий, як потрібно.
Ну, слухай, нормально, нормально.
Нічого. Робимо.
Я беру твій млинець, далі готую.
О, ось так. Давай.
Будемо зараз... Ой, ой, гаряченький. А, кайф, кайф, просто кайф.
Так, він теплий. Залишаємо ось так. До речі, дуже величезна кількість традицій пов'язані саме з масним тижнем. І величезна кількість, от, наприклад, в тій самій, да, нашій країні, в Україні свого часу в цей тиждень влаштовувались безліч різних змагань. Хлопці між собою влаштовували кулачні бої. Були такі змагання, які навіть називалися «Лава на лаву». Ну, не лише спортивні, звичайно, але, ну, от, власне, таке, знаєте, між собою, типу як боротьба зими і весни, тепла і холоду.
Це дуже символічно.
Та, все, власне, у нас на символізмі трималося, але от любили люди це все, ну і готували також. О, оце вже мені більше подобається. Без олії.
Що, наступний?
Оп, о,
Ну, прекрасно. Я поки беру там третій, готую твій.
все. Ось це те, що потрібно.
Я твій обов'язково приготую. Так, ну, у мене вже сир закінчується. Бачите, тобто тут насправді, ну, ми не будемо...
А ти міксуєш будь-що, та? Тобто і сир, і томати, і овочі.
Та! Я ж не хочу нав'язувати, знаєш, тому що це така начинка, це хто що хоче. Може, хтось там, наприклад, ікру не любить, або...
До речі, вчені, от знаєте, якщо ми вже заговорили про понеділок без м'яса, вчені зазначають, що в принципі хоча б 3 порції їжі на день, які включатимуть в себе в тому числі і різноманітні овочі, свіжі овочі, це може бути якась листова зелень, це можуть бути огірки, помідори, капуста, буряк, морква, будь-що.
Угу.
У нас навіть своїх локальних овочей безліч. Ось це те, що дуже подобається і може зробити ваш... Що, сюди?
Одразу, давай мені одразу.
Давай.
Ага.
Оп.
Опа!
Ваш раціон абсолютно, по-перше, смачним, по-друге, яскравим, а по-третє, різноманітним.
Клас.
Тому що багатьом здається, що якщо немає м'яса, все, харчування обмежене.
То все. Все.
Насправді ні, друзі.
Ви бачили, ми показували нещодавно, що сталося з людиною, яка харчувалася тільки м'ясом на сніданок, на обід і на вечерю.
О, до речі, так. Нова суперпопулярна дієта, яка, власне, боже, як же вона називається, але в перекладі так, хижак вона перекладається, там просто шалене споживання кількості м'яса, і от, власне, можуть бути і наслідки.
Не можу згадати, як вона називається. Ну, м'ясна тільки, та. Наслідки такі, що на руках, вибачте, до столу сказано, вже холестерин поліз. Тобто все має бути, знаєте, ніхто ні в чому нікого не обмежує, немає категоричності ніякої, просто треба слухати організм і...
І, до речі, от Єгор додає ікру мойви, знову ж таки, також не просто так, тому що 80 або 100 грам ікри мойви, ну, за вартістю це приблизно 70-150 гривень, але там величезна кількість вітамінів, поживних мінералів.
Ага.
Це А вітамін, вітамін Д, вітамін Е, вітаміни групи Б. Ну, тобто, як аналог, ви можете також додавати і...
Нельський, я розумію, що ти не маєш відволікатися від...
Не маю, бо це, знаєш, як конвеєр, ти маєш слідкувати.
Але я спробую, можна?
<laughs> Давай.
Я спробую, я твій млинець візьму. Ну.
Тепленький?
Угу.
Той що тепленький? Ось цей тепленький. А дайте я швиденько, поки не підгоріло. Я так.
Мати Божа. З масним тижнем, люди.
Боже, смачно.
Скажи.
Угу. Всім смачного. Готуйте млинці.